Друзі, як і обіцяли, наша рубрика «Запитай у держави». Поговоримо про відбудову інфраструктури.
Опа. Так, ну що, давайте запрошувати.
Отже, так, ми хочемо запросити гостя.
Давайте стільчик візьму для гостя. Ага.
У нас сьогодні перший заступник голови Укравтодору Андрій Івко в студії «Сніданку» буде.
Спасибі.
І, власне, будемо якраз і говорити про те, що на звільнених територіях України вже почали відновлювати інфраструктуру, в тому числі і дороги. Ну, от за даними Укравтодору, вже розчистили і відремонтували майже 1000 кілометрів автошляхів, різні важливі для нас, так, отакі критичні маршрути. Вони зараз забезпечені, вони працюють, вони відновлені, на них зроблені переправи, поки що хай тимчасові, але вони є, існують. Але тим не менш, от буквально вчора, знову ж таки, беремо той самий Демидів, да, де...
Ну, давай Андрія покличемо вже. Андрій Івко, будь ласка, проходьте, да.
Проходьте, я одразу запросила пана Андрія, заходьте до нас.
Проходьте, будь ласка, да. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Спасибі, що прийшли.
Добрий ранок.
Пане Андрію, справді, от зараз дивимося за статистикою, це
Добрий ранок.
Ви ж бачили включення з Демидова, да,
ваші
Так, звичайно, звичайно.
кореспондента нашого? Да.
24 тисячі кілометрів доріг зруйновано і 305 мостів. Звичайно, поступово це все буде відновлюватися, але у людей питання, звідки держава буде брати кошти на це, чи вистачає нам їх і в які сроки там поступово це все буде відновлюватися.
Так, звичайно, ми сьогодні маємо такі великі цифри, але це не остаточні цифри. Чому? Тому що на окупованих територіях ще нема змоги порахувати, але все ми порахуємо після нашої перемоги, після нашої швидкої перемоги. Так? Якщо ми кажемо за гроші, то це в межах зараз сьогодні 24 тисячі кілометрів доріг і 305 штучних споруд, це в межах 900 мільярдів гривень. Стосовно коштів, де ми будемо брати? Будемо брати в заморожених коштах активів Росії.
Угу.
Ми вважаємо, що так потрібно робити.
Це ви про репарації зараз вже кажете, я так розумію.
Звичайно, звичайно, і будемо відновляти.
Угу.
Якщо ми кажемо за час, то те, що зараз зруйновано, ви знаєте, була програма президента «Велике будівництво» до війни. Ми досить швидко відбудовували країну, відновлювали дороги. Там, наприклад, 2021 рік там, 5 тисяч кілометрів доріг державного значення відновили, 300 штучних споруд, то це нам під силу. Якщо ми кажемо за терміни, то це в межах 4 років можливо відновити. І якщо ми кажемо основні напрямки, основні базові інфраструктурні елементи, то це ми можемо відновити за рік-півтора.
Слухайте, ну, Житомирська траса, яку бачили у всьому світі, її там поза очі називали нашим українським автобаном, та, тому що Одесу будували, скільки я живу на світі, не так довго, да.
Угу. Скільки її будуєте зараз?
Да, а Житомирську якось так швидко зробили, да, і все нормально, і там зручно їхати. От, ну, танки там поїхали, геть там було вщент все зруйновано. Зараз ти їдеш, так, є діляночка, коли ти відчуваєш, що там були танки, да, тобто там щось там трошки дрижить, але нормальна дорога вже, швидко відбудували. Як, по-перше, її відбудували, як це все відбулося? Це просто покрили зверху?
Ні, дійсно, ми всі, коли пересуваємося, чуємо, коли техніка пересувалась, так,
Так.
Відчувається.
відчувається, звичайно. А щодо відновлення цієї дороги, вона суттєво не була пошкоджена, там прибирали сміття і обладнання, техніку. І на цій дорозі, це дорога Київ-Чоп М06 через місто Житомир, були такі об'єкти, як, наприклад, Стоянка, так, зруйнований міст в перші дні війни.
Угу.
Його зруйнували, щоб також ворог не дійшов до Києва. І ми відновили буквально тимчасову переправу за 2 тижні. За 2 тижні вже в травні місяці запустили ліву смугу руху по цьому мосту, і вона почала працювати, і вантажний транспорт мог рухатись, і легковий. Зараз відновлюємо праву смугу руху, до жовтня місяця відновимо. Тобто,
Андрію, а от питання пріоритетів. Все ж таки Київ, це зрозуміло, що це столиця, і тут обов'язково має бути інфраструктура 100% працювати. А от нас дивляться в різних регіонах України. І ті, що зовсім поруч біля лінії фронту, і ті, які в тилу, але всюди є руйнування, тому що ракети влучають будь-куди. То які першочергові об'єкти, як ви це визначаєте?
сьогодні пріоритизація об'єктів, скажімо так, узгоджується з Збройними силами України, і ми виконуємо роботи на всій території України. Тобто ми і працювали, і працюємо в Чернігівщині, в Сумщині, в Харківщині.
Ну, пріоритети ви можете розписати? Спочатку візьмемося за це, за це, за це.
Так, пріоритети, в першу чергу ми робимо ті напрямки, ті дороги, які сполучують обласні центри з містами, з містечками малими, щоб була змога рухатись транспортом.
Угу.
Відбудовуємо ті дороги, які є гуманітарними дорогами життя, по яким рухаються гуманітарні грузи.
Це що конкретно, щоб ми розуміли просто назви?
Наприклад, М06, М03 Київ-Чоп, це Київ-Харків, це Київ-Чернігів.
Це Київ-Чопу, та. Ага. Угу.
На Чернігівщині взагалі Чернігів став як острів в Україні. Так? І ми там за 2 тижні зробили тимчасові переправи, тимчасові об'їзди і зараз відбудовуємо. Тобто все максимально швидко ми робимо, щоб люди сполучались і щоб гуманітарна допомога надходила. Пріоритети, звичайно, визначаємо спільно з ЗСУ.
Ну от вчора буквально підірвалась, да, переправа в Демидові, бахнула молнія, здетонувала міна, яка, виявляється, була на одній з опор.
Ми з цього починали, да.
Є загибла людина, є травмовані. Що з цією переправою? Тому що розуміємо, що рух поки що зупинено, а людям треба якось добиратися до населеного пункту.
Звичайно, вчора така сталася подія, блискавка, і міст був замінований. Цей міст взагалі був зруйнований ще 24 лютого, і зараз знову.
Угу.
Але ми відбудуємо, це не питання до нас. Ми зараз воєнні обстежують це місце, коли нам дадуть змогу відновити роботи, поновити, ми за місяць зробимо переїзд. Так? А зараз є схема, звичайно, зараз є схема об'їзду
За місяць.
Угу.
легкового транспорту і вантажного транспорту є на Укравтодорі на сайті схема об'їзду. Тобто ми...
Дивіться, а ми знаємо, що Чехія передала два тимчасових понтонних мости, які завдовжки по 36 метрів. От де вони будуть використовуватись? Наприклад, умовно, їх можна кинути от тут, да, щоб поки будуватиметься переправа, вони взагалі підходять для того, щоб по них автівки пересувалися, чи ні? Таке можна використовувати?
Звичайно, нам вже Чеська Республіка передала два, не понтонних, а тимчасових.
Угу.
Понтонна переправа – це переправа на воді, які військові використовують.
Так.
А ми зараз використовуємо тимчасове, тобто на опорах складаємо, ну, такий як лего-міст, і по ньому будуть рухатися автівки.
Угу.
Якщо ми кажемо, ось на екрані ми бачимо, як він виглядає в фурах, так, в тірах.
Угу.
І зараз один міст вже поїхав в Київську область, ми будемо в липні місяці монтувати. Коли змонтуємо, скажемо, де ми змонтували. Ще два нам Чеська Республіка домовилась, ще дають. Тобто це буде відбуватись в наступному місяці. Ми вже плануємо, де ми їх будемо
Встановлювати.
встановлювати.
Де не знаєте поки.
Поки не можемо сказати, скажімо так.
Окей.
Добре, тоді чекатимемо.
І якщо ми говоримо про Демидів, то треба вивчити ситуацію, які під'їзні шляхи, яка відстань між берегами, і потім сказати, можливо чи неможливо.
Угу.
От ви знаєте, Андрій, я кілька років боровся, ну як журналіст, щоб не в Закарпатті, Буковина, в Путильському районі встановили два мости після повені 2008 року.
Угу.
Нарешті його встановили ось кілька років тому, і я коли там проїжджаю, то я кажу, боже, це мої мости, отаке моє. Але це так довго було.
Супер.
А тепер Нові ознаки військового часу — це те, що в Укравтодорі з'явився такий креатив, як благодійні різні аукціони, заходи. От відомий знак з Сумщини. Ви продали, по-моєму, 600 тисяч гривень, так? От хто це продукує? Що це у вас там за такий креативчик з'явився? І що далі?
Дійсно, такі відбуваються події.
Це ж не притаманне вашій структурі діяльності.
Ми робимо все для перемоги. Кожного тижня ми проводимо наради зі службами автомобільних доріг на місцях. Кожного тижня ми дякуємо людям, які долучаються до цих подій, долучаються до допомоги ЗСУ. І це все зроблено для того, щоб трішки або не трішки допомогти нашим Збройним силам. Так, знак ми продали на аукціоні 631 тисяча гривень. Це супер, це був початок. Ми побачили, що це працює. І зараз вже декілька готуємо напрямків, які ми будемо залучати кошти. Наприклад, сьогодні вже пропрацьована програма, спецпрограма для водіїв Збройних сил України. Ми будемо навчати водіїв екстремальним навичкам. Тобто з понеділка вже починає працювати ця організація і будуть навчати воєнних, як правильно в екстремальній ситуації рухатись машиною.
Прикольно.
Запрошуємо всіх воєнних. І це буде, звичайно, безкоштовно, тому що Укравтодор – це стихія доріг, тому ми вибрали цей напрямок, будемо навчати наших військових.
Головне, щоб цивільним сильно не знадобилося ями об'їжджати. Знаєте, буде той ямковий ремонт.
Головне, так.
Тут же на вас сподівання величезне. Спасибі вам величезне. Андрій Івко був нашим гостем сьогодні, перший заступник голови Укравтодору.
Дякуємо.
Дякую, а ми рухаємося далі. Це сніданок 2+2 і ТЕТ.